Мати змогу жити повноцінним життям. п'ятдесятишестирічній прикарпатці Мирославі Сороці три роки тому поставили страшний діагноз – ураження серцевого м'яза. Медики прогнозували їй лише два місяці життя без пересадки донорського органу. Жінці пощастило, і за лічені дні лікарі успішно провели операцію.
Дуже сильні набряки, я набрала ваги і дихати не давало. Я зв'язалася з Києвом і після того приїхала до них, стала на облік, на листок очікування, і після того приїхала додому і на другий день вже вернулася по серцю. Зробили пересадку, і Богу дякувати, і лікарям низький уклін за те, що вони мені так все професійно зробили.
Тепер Мирослава не скаржиться на проблеми зі здоров'ям, регулярно проводить обстеження та навіть повернулася до активного способу життя.
На тринадцятий день я виписалася додому. Потім все нормально було, аналізи регулярно здавала, відправляла туди в Київ. Це дуже велика різниця. Я тепер лягти можу.
Операцію з пересадки серця проводив кардіохірург-трансплантолог Василь Белейович.
Це серце, яке практично вже не перекачує кров, воно розтягується і не в змозі перекачати. Лікування ніяке не можна вилікувати. Дійсно важка пацієнтка, я кажу, ну, треба дообстежуватись, і якщо хочете жити, треба зробити трансплантацію.
На рахунку медика вже десятки врятованих життів.
Ми пересаджували серця як в Києві, так і на виїзді, і літали літаками в міста, де і там робили пересадки. Бувало так, що привозили своїх реципієнтів людям, яким потрібно пересадку серця. Тому е, досвід є. Бувало таке, що за один тиждень ми пересаджували три серця в інституті Шалімова. Більше всього це серця, але в свій час, у двадцять другому році я був на стажуванні в Бостоні, де ми вчилися трансплантації легень.
Нині Василь Белейович працює в Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні. Він зазначає, медзаклад активно розвиває сферу трансплантології, залучає нових медиків та сучасне обладнання.
Ми також хочемо проводити трансплантації серця, першочергово тут. Для цього є і команда молода, і вона дуже професійна. Є обладнання, яке все потрібно для пересадки серця. Є у нас пацієнти, яким потрібно трансплантацію серця. Ми зараз обслуговуємо всю Україну, оперуємо. Вони приїжджають з Києва до нас, люди, ну, звичайні кардіохірургічні операції.
У міській лікарні планують відкрити повноцінний центр трансплантології, де надаватимуть більше послуг з пересадки донорських органів. Директор лікарні Тарас Масляк каже, єдине, що зараз їх зупиняє – це брак площі.
Як тільки ми збільшимо наші площі, у нас буде створено відділення трансплантації. Це буде не тільки відділення, де будуть пересаджувати там на деякі органи, а буде така ціла комплексна трансплантація, де буде і нирки можна буде, будемо пересаджувати, і серцево-легеневий комплекс. У нас вже є заплановано практично на майбутнє три чи чотири трансплантації. Це серця і серцево-легеневого комплексу. Так як ми трансплантації нирки ми практично вже робимо самі своїми спеціалістами, які ми їх підготували. Ми цим гордимося, бо це є майбутнє.
Медики зазначають, критичною проблемою залишається і саме донорство. В Україні діє презумпція незгоди. Це означає, що для посмертного донорства необхідна письмова згода, надана за життя, або дозвіл від близьких родичів після смерті. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».